Топ вітамінів та добавок, які потрібно приймати кожному чоловіку двічі на рік. Перше це є фаворит Прос на основі маки перуанської. Він знизить ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів, покращить кровообіг у чоловіків. Незамінним мінералом для чоловічого здоров'я є цинк. Цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі, бореться з інфекціями та піднімає імунітет. Для того, щоб заспокоїти нервову систему, покращити сон та настрій, додаємо магній. Магній також знімає судоми у м'язах. Омега три жирні кислоти – це те, що чистить судини від поганого холестерину і є профілактикою серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів та гіпертонії. Соняшниковий лецитин – потужний гепатопротектор та єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він гарно чистить печінку, покращує роботу жовчного, а також покращує роботу головного мозку. У кого є позови до туалету, додаємо свічки Простарин Н. Вони знімуть набряк, запалення та скоротять позови. Якщо вас зацікавив даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення Viber або Telegram. Бажаю міцного здоров'я!